Не тільки в Штатах, насправді в Великобританії під час Першої світової війни е, аристократичні сім'ї, вони для своїх е, рідних полеглих хотіли дуже круті пам'ятники. Ну як е, мій син чи донька, чи батько буде похований серед однакових хрестів чи плит. І ця така дилема, вона вирішилася, наприклад, в Сполучених Штатах дуже просто. Кожній родині давалось, давався вибір. Або ховати рідного в військовому секторі поховань, на військовому кладовищі з всіма почестями і з гарантією, що держава буде дбати про це місце, навіть коли родина вже не буде на цьому світі. Або родина вирішує опік... самостійно взяти на себе цю, цю функцію і створити пам'ятник вже на цивільному кладовищі в своїй громаді, такий, який вона хоче.